Вітаю у студії програми «Очі». Час дізнатись про все найголовніше, що трапилось на початку цього тижня у понеділок, двадцять першого листопада. Об'єднані Майданом. Три роки тому студенти вийшли на найбільшу революцію.
Ми тоді зрозуміли, що вже назад дороги нема, в принципі, як і досі.
Рік на посаді про власні здобутки прозвітував очільник облради.
Ми були одною з перших обласних рад, котра перейшла на Прозоро.
Титани духу. У Львові відбулися змагання військових, які втратили кінцівки.
Вони вже, вже є переможці над собою.
Об'єднані Майданом, вони вийшли на вулиці, бо люблять свою державу, а схопили кийками по спині. Вони хотіли свободи, а отримали війну. Вони боролись за майбутнє, та для декого воно не настало. Минає три роки з того дня, як українці вийшли на Майдан Незалежності. Комусь набридли злидні, хтось вимагав правди, та бути тінню сусідньої країни більше не хотів ніхто. На підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом – остання крапля народного терпіння, а далі всеукраїнський спротив. Наймасовіші в сучасній історії України протести, які згодом охрестили Революцією Гідності. Про декількамісячне життя на міських майданах, про згуртованість та загартованість духу, про перші синці та смертельні кулі. Згадуємо разом.
Я пам'ятаю той момент, коли в першу ніч, коли був поставлений намет, тут був Беркут, щоб розігнати неповнолітніх дітей з нічного Майдану, і це не вдалося. І тоді в очах оцієї молоді було настільки велике, така велика впевненість, що вони будуть стояти і вони щось змінять, хоча як, яким чином, якими засобами, ніхто того не знав. Що я вже тоді зрозуміла, що починається щось велике і неймовірне.
Той факт, що влада проти нас обернула нашу ж поліцію, це дуже тоді, скажімо так, ми гостро сприйняли. І ми тоді зрозуміли, що вже назад дороги нема, в принципі, як і досі. Так не повинно тривати, тому що війна, хлопці вмирають, а хтось на цьому просто заробляє гроші.
Я мав руку в чотирьох місцях переломану, одну, другу. Тобто, ну, такими моментами все відбувався, вони палицями били, там гумами стріляли. Гумою був перестріляний весь з, з ніг до голови, але не полишив свої сотні.
Владу перезавантажили, але чи стало від того краще, ну, теж є певні питання до цього. Тому, ну, сказати, що досягнули всього, чого хотіли, навряд чи.
Я рахую, якби не було цього Майдану, і там не було би такого руху, і не боялися людей.
Головне є надія.
Згадати тих, хто дві тисячі тринадцятого за справді незалежну країну поклав життя. Сьогодні львів'яни вшанували пам'ять загиблих учасників Майдану. Саме вони першими вийшли на протести на центральну площу Києва. Втім, побачити щасливий кінець революційної історії їм так і не вдалося. Львівські герої загинули під час сутичок із силовиками. Більше сотні небайдужих городян прийшли на Личаківський цвинтар, аби вкотре пригадати незламних українців. На полі почесних поховань поклали квіти та запалили лампадки на могилах героїв Небесної Сотні – львів'ян Андрія Дигдаловича, Юрія Вербицького, Богдана Ільківа та Володимира Бойківа.
Цей день має бути закарбований в нашій пам'яті і в пам'яті наших нащадків назавжди. Ми будемо виховувати своїх дітей, своїх е, друзів, всіх в такому дусі патріотизму.
Хочу вірити, що не дарма. Хочу вірити, що наша держава буде незалежною повністю.
шістнадцять сесій та майже триста рішень за рік. Голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин відзвітував про діяльність дві тисячі шістнадцятого. Здобутки першого року роботи оновленої ради чималі. Зокрема, цьогоріч посадовці уперше провели відкриті конкурси для призначення керівників комунальних закладів. Львівська перша з обласних рад в Україні проводить закупівлі через систему «Прозоро». Відтак, завдяки такому публічному контролю вдалося заощадити сімнадцять відсотків цьогорічного бюджету. Втім, найбільше досягнення, наголошує очільник області, обранці ухвалили орієнтовний сценарій децентралізації на Львівщині.
Перспективні плани майже усіх районів Львівщини депутати затвердили цього року. Загалом нарахували шістдесят сім територіальних громад в області. Багато уваги приділили реалізації мікропроєктів. Загалом мешканці подали понад тисячу пропозицій і на всі проекти переможці з обласного бюджету виділили гроші. А відтак відремонтували школи, народні доми, оснастили місцеві амбулаторії та облаштували вуличне освітлення.
Найактивніші з них, а це шістсот дев'яносто одна громада, виявилися в результаті переможцями цього конкурсу. Ми залучили рекордну кількість коштів на це з обласного бюджету, починали з цифри шістнадцять, пізніше тридцять, пізніше п'ятдесят, а пізніше вийшли на п'ятдесят чотири мільйони.
Львівські обранці також напрацювали план відновлення карпатських лісів, які всихають уже понад двадцять років. Олександр Ганущин наголошує, цьогоріч намагалися ще й навести лад з комунальними приміщеннями та їх орендарями. Зокрема, нещодавно із будівлі, що на Короленка один А, виселили російське культурне товариство. Тепер шукають нового господаря.
Спроможність утримувати цей об'єкт, бо він, чесно кажучи, далеко в найкращому стані. Але в рішенні, знаєте, записано для, власне, ветеранських організацій в частині учасників АТО. Я думаю, що це буде реалізовано спільно з волонтерською складовою на всі сто відсотків.
А ще налагодили співпрацю з Луганщиною та все ж таки визнали бійців-добровольців учасниками АТО. Плани на дві тисячі сімнадцятий не менш амбітні, каже очільник області. Акцент робитимуть на запровадженні енергоощадних технологій.
Наші обласні комунальні заклади мають, очевидно, бути перетворені в спосіб на більш енергоефективні, так як це відбулося, приміром, з обласним центром крові, де споживання теплоносія впало від тридцяти до сорока відсотків.
Окрім того, обранці обіцяють продовжать ремонтувати комунальні дороги. Якщо цього року на відновлення дорожнього покриття на Львівщині виділили рекордні триста мільйонів гривень, дві тисячі сімнадцятого цифра, можливо, буде більшою. Наталя Кулик, Павло Замлій, програма «Очі».
Сміттєвий переполох. Обурені мешканці Білогорщі, Рясного та прилеглих сіл б'ють на сполох. Міська рада хоче виділити у їхньому районі десять гектарів землі комунальному підприємству «Львівспецкомунтранс». Однак, що з'явиться на цій території, людям нібито не пояснюють. Місцеві кажуть, нещодавно по сусідству з ними встановили прес для сміття, тож побоюються, що вже незабаром тут може з'явитись і сміттєсортувальна лінія, чи взагалі тимчасове звалище. Для чого насправді підприємству потрібні десять гектарів землі, мав би розповісти директор Львівспецкомунтрансу. Обурені люди чекали його на засіданні депутатської комісії з питань архітектури, містобудування та охорони навколишнього середовища. Однак чоловік так і не прийшов. Нагадаємо, на попередній сесії міської ради депутати розглядали питання стосовно виділення землі на вулиці Шевченка, триста двадцять сім Г у мікрорайоні Рясне. Та через протест місцевих мешканців перенесли розгляд питання на перше грудня. Про новини із соціальних мереж зараз вам розкаже Віталій Ковела. Він у нашій студії. Привіт, Віталію.
Вітаю, Ірино. Вже за мить про те, що служба допомоги сто дванадцять тепер і в соцмережах. Зі Львова можна літати в Білорусь щодня і подолати п'ять тисяч кілометрів для того, аби здійснити мрію. Але про все згодом.
Потребуєте допомоги? Заходьте у Фейсбук. Сьогодні в соцмережі розпочала роботу офіційна сторінка Єдиної служби допомоги населенню сто дванадцять. Це на той випадок, якщо не можете зателефонувати на короткий екстрений номер, але маєте доступ до інтернету. Так, створивши повідомлення, ви подаєте звернення, яке одразу опрацьовуватимуть фахівці та скерують до відповідних служб. У тексті звернення обов'язково потрібно вказувати контактний номер телефону, прізвище, ім'я, а також адресу, де сталася подія. Зі Львова до Мінська хоч щодня. Від сьогодні білоруська авіакомпанія впроваджує щоденні рейси до міста Лева. Дотепер літати за напрямком Мінськ-Львів-Мінськ можна було лише чотири рази на тиждень. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила очільниця Львівського аеропорту імені Данила Галицького. Окрім того, Тетяна Романовська заявила, що у столиці Білорусі зручно пересісти на літаки у двадцяти п'яти напрямках світу. Мрія побачити океан здійснилася. Цими вихідними завершилась подорож Івана Маслюка з Львівщини через дванадцять країн Європи. Хлопець, хворий на Д Ц П, подолав п'ять тисяч кілометрів за сто днів. Іван не може ходити, відтак їхав на спеціальному трьохколісному велосипеді, на якому можна крутити педалі руками. Головна мета подорожі – побачити океан і надихнути сотні людей з обмеженими можливостями на здійснення своїх задумів. Для цього відео з подорожі Іван та двоє його друзів постійно викладали у соціальних мережах. Повернуться на батьківщину хлопці вже восьмого грудня. До речі, Ірино, уся подорож вартувала хлопцеві більше десяти тисяч євро, а усі кошти зібрали благодійники.
А спеціальний велосипед, на якому хлопець пересувався усю подорож, привезли йому друзі із Німеччини. Ми обов'язково зустрінемо хлопців після повернення додому. А поки далі до випуску. Змагання незламних. Війна позбавила їх кінцівок та прикувала до інвалідних візків. Вони місяцями боролися зі смертю у реанімаціях шпиталів. А тепер завдяки силі духу та спорту стали прикладом для наслідування. Цими вихідними бійці АТО із обмеженими фізичними можливостями продемонстрували, як змінила їх війна. У Львові відбувся п'ятий етап ігор героїв. Це турнір із кросфіту, дисципліни, яка поєднує елементи важкої та легкої атлетики. Міць духу і тіла військових вразила і наших журналістів.
Ще донедавна більшість із них зі зброєю відбивали атаки противника на сході країни. Саме там отримали важкі поранення, однак не зневірилися, а власним прикладом довели: протези чи інвалідний візок – не привід втрачати надію. Тож зараз під звуки гімну вони розпочинають змагання із кросфіту «Ігри героїв». Найбільшу боротьбу свого життя донедавна вів і Сергій – битву за здоров'я. Два роки тому під Ямполем він отримав п'ять кульових поранень. Чотири з них пройшли крізь хребет хлопця, тож тепер він прикутий до інвалідного візка.
Спорт е,
Это для себя. Это показать людям остальным, что э, неважно, в каком состоянии можно двигаться, можно жить и можно все делать остальное. То есть, в принципе, я адаптировался. Э, я э, после госпиталя уже умел все, что умею сейчас, только э, сейчас я уже, ну, все делаю легче и быстрее.
Історія ледь не кожного учасника неймовірна, як і те, що вони демонструють на брусах і тренажерах. Більшість хлопців військові, однак є і ті, чиї травми побутові. Павло ще з підліткового віку не відчуває ніг. Цей гіркий досвід з початком війни він використав для допомоги травмованим бійцям.
Я працюю з хлопцями більше двох років в шпиталі на Чехова як інструктор по техніці переміщення на візку активного типу. Я консультую, я навчаю. Мій, ну, через мій вишкіл пройшло більше двох десятків хлопців.
Підтримати незламних спортсменів прийшли і їхні побратими, і звичайні львів'яни. Від побаченого не можуть стримати емоцій.
У них настільки сильний дух, що всі б спортсмени, скільки не займалися, вони такого не будуть мати, як будуть мати ці силу волі, дух.
Вони молодці, що вони не зупинились, що, що вони не опустили руки, що вони йдуть вперед, живуть, не зупиняються на місці.
Такий спортивний турнір є всеукраїнським. Його вже проводили у Києві, Харкові, Дніпрі та Миколаєві. На цьому, кажуть організатори, не зупиняться.
Далі будуть всеукраїнські ігри героїв у Києві в кінці року. Та в кінці року буде поїздка в Брюссель на показові е, змагання. Це як е, кидання виклику е, для військовослужбовців е, Альянсу НАТО.
Вже наступного року найкращі учасники ігор героїв поміряються силами із іноземними військовими, а поки що кожен із них отримає грошову винагороду. Ірина Саєвич, Павло Замрій, програма «Очі».
Нове звучання відомих хітів та класики у Львові всьоме відбувся дитячо-юнацький фестиваль «Співаємо канон». В останній день музичного дійства на сцені Львівської філармонії виступили найкращі хори України. Цього року конкурс зібрав тридцять дев'ять колективів із семи областей, а це понад тисяча двісті учасників. Кожен хор мав виконати по три твори. Насолодились ними і наші журналісти.
Запальні ритми європейської музики, акапельне багатоголосся та нове звучання джазу. Львівська філармонія всьоме зібрала у своїх стінах найкращі хорові колективи країни. Цьогоріч музичне дійство розпочали із родзинки.
То така також цікавинка нашого, нашого фестивалю, що в кінці і на початку всі разом співають. І так називається «Співаємо канон». Тобто співаємо всі разом на щастя, на радість, на задоволення.
Маленькі львів'янки із колективу «Радуниця» довго і натхненно готувались до свого виступу, адже мають чимало суперників – тридцять вісім хорів. Однак, кажуть, це не перешкода, а стимул.
Я не знаю, чи дівчата хвилювалися, але я не хвилювалася, тому що це не перший раз і, ну, звична атмосфера, як завжди.
Поки на сцені свої вміння демонструє малеча, за кулісами готуються дорослі колективи.
Львівський народний ансамбль «Черемош» знають навіть за кордоном. Лише цього року вони відвідали вісім музичних фестивалів, половина з яких міжнародні. До цього конкурсу готувалися не менш завзято, проводили репетиції аж два місяці.
Для нас це будь-який конкурс є важливий, адже це певна можливість проявити себе, показати себе і зайняти певні якісь призові місця, можливо.
За кожним обертоном у голосах учасників уважно слідкує журі. Вони обиратимуть найкращих виконавців у молодшій та старшій категорії. Для цього мають власні критерії.
Має звучати українська пісня, твір зарубіжного композитора і така джазова форма твору.
У фінальний третій день фестивалю колективи перенеслись в атмосферу європейської музики та оспівали творчість Івана Франка. Учасники, які зробили це найкраще, отримали подарунки. Ірина Сиєвич, Павло Замрій, програма «Очі».
Таким цей день побачили наші журналісти. Якщо маєте для них цікаві теми, звертайтесь на безкоштовну гарячу лінію. Лише цікавих вам новин і побачимось у наступних випусках програми «Очі».